Всім привіт! Коротко по суті, значить, враховуючи те, що у нас за поребриком живуть довбограї, сервера українські регулярно по DayZ дудосять. Раніше вони робили це тільки на Твічові, звідти всіх стрімерів видушили. Зараз вони почали активно це робити на Ютубі. Вказуєш назву серверу, не вказуєш, взагалі ролі не грає. Варто тобі почати стрім, 20-30, край 40 хвилин, і починається DDoS атака на сервер. Хлопці, адміністратори сервера зараз вирішують це питання, тому поки що стрімів найближчим часом не буде, але ви можете зайти до мене на канал, підписатися, зайти у списки відтворення, знайти DayZ відео, і там буде вже трошечки дечого цікавого, як огляди на автівки. Зараз я сконцентрую свою увагу саме на контенті українською, на огляді, на гайдах і так далі. Є гайд DayZ на канабіс, про вайп, про гайд по крафту з піддонів, про верстаки, про ремесла і так далі, і так далі, і так далі. Ви можете зайти з цим всім, власне кажучи, ознайомитися. Якщо в когось є бажання підтримати мене матеріально, на даний момент, поки я не стрімлю, всі реквізити вказані в описі під цим відео. Буду дуже вам за це вдячний, тому що стрімити я поки що не буду, щоб не псувати гру на сервері іншим людям, поки не буде захисту від DDoS атак. Тепер інформація по Ірині. Значить, загальний борг був 35 295 гривень 10 копійок. Мінус був 15 295 гривень. Зараз, завдяки вам, завдяки вашим донатам, борг загальний 25 430 гривень, майже 10 тисяч назбирали. І мінус на картці зараз 5430 гривень. Якщо в когось є можливість її підтримати, реквізити Ірини також будуть в описі під цим відео. Дякую всім тим, хто вже приєднався, долучився, допоміг. Окрема величезна, неймовірна подяка Юрі. Юра, ти просто топова людина. Хоч ти про це знаєш, але я не втомлюся про це повторювати. І окрема величезна подяка Миколі. Саме за підтримку Ірини. Дякую вам всім, хто підтримав, хто допоміг. На жаль, сума ще попереду велика. Сподіваюся на ваше розуміння та вашу підтримку. Якось так. Чекайте нових відео, чекайте нових шортсів. Зі стрімами поки що буде невеличка пауза. Дякую всім за увагу, за розуміння, за підтримку. До наступних зустрічей. Побачимось. Бережіть себе.